Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології, з вами Уляна. Ще хочу поговорити з вами сьогодні про термін українізація. <laughs> Лагідна, не лагідна, радикальна, не радикальна. Мені здається, це все якось дивно і не дуже природньо звучить. Якщо чесно, мені здається, що нам потрібна деокупація, тому що як тільки в нас відбудеться деокупація мови, культури, <laughs> історії, мозку нашого передусім, у нас абсолютно природньо натомість вийде наша, ну, <laughs> наша природня така, знаєте, душа, наше природнє серце, наша природня така істотність. А це Украї... все, це все українське. Ось у нас немає нічого іншого, окрім українського, як тільки відбудеться наша деокупація і деколонізація. Тобто це не набути щось, воно це щось в нас є. Нам треба позбутися чогось. Тому мені здається, що природним терміном для нас була б деокупація і деколонізація. Ось, е, краще деокупація. І все, і ми станемо собою. Так, ми станемо собою завдяки певним зусиллям. Нам треба буде, якщо ми хочемо позбутися тієї мови, то нам треба буде вивчити нашу, нам треба буде зайти у наш питомий український простір, але тут головне, щоб була деокупація. Розумова, <laughs> мовна, історична і, звичайно, військова також. І ще хотіла б вам сказати, я спостерігаю зараз дуже негативні тенденції на одному з галицьких ЗМІ, який себе презентує як націоналістичний канал, в тому числі він є в Ютубі. Там щось відбувається мені незрозуміле, тому що туди запрошують різних гостей, в тому числі і націоналістичні сили, ну, там різні гості, але ті відео, які вони останнім часом викладають в YouTube, мене дуже і дуже непокоять, мене дуже і дуже бентежать. Я не розумію, якщо канал Галицький і націоналістичного спрямування, як вони себе презентують, як він може викладати такі відео. Відео на кшталт того, що пропагується, щоб чоловіки призовного віку їхали з України. Ну як, не прямо кажуть, їдьте з України, а беруть інтерв'ю у перехожих, і перехожі кажуть, я не бачу тут жодних перспектив, звичайно, я поїду, мене тут нічого не тримає, і там журналісти йому, значить, вибачте за, можливо, русізм там стверджувально так піддакують.
І потім купа таких, знаєте, і російською мовою, зокрема, відгуків таких схвальних на це, при тому, що, наприклад, там військові просять ротації. Ось, і останнім часом там з'явилося навіть відео про те, щоб, ну, які схвалюють ухилянство. Ось. Ну, я так розумію, що якщо це фінансується кимось з опозиційного табору до нашої чинної влади, але не зрадницького толку, то а, могли би бути якісь там журналістські такі розслідування, ну, корупції, наприклад, з іменами, з якимись там конкретними фактами, ну, з якоюсь конкретикою. Це було б корисно, так? Але от такі загальні відео на тему, ну, в принципі, вони пропагують програш України. Вони пропагують, що, ну, тут нічого не буде, звідси треба їхати, особливо чоловікам, якщо ви не йдете на війну, то це і добре. І тут же, вибачте, червоно-чорний стяг на їхній емблемі, то я не розумію, що відбувається. Чи то просто якийсь корисний ідіотизм в них там, що вони так грають проти чинної влади, що, можливо, спонсоруються кимось з опозиції або якимись силами, які хочуть прийти потім до влади, не пустивши команду там Зеленського, наприклад, або там просто якісь кроти є, які зрадники грають на Еф Ес Бе. Чесно кажучи, мені здається, останнє. Я не кажу, що вся команда там якась зрадницька, але в редакції там достатньо декількох кротів, які, ну, ви ж розумієте, що з того боку шалені гроші платяться зрадникам. Вони можуть бути і на Галичині, вони можуть бути і на Західній Україні, тому що останнім часом наративи цього каналу я не розумію. Там якась калашнеча з-поміж патріотичних відео, патріотичних гасел, запрошення військових для обговорення проблем військових з оцими відео, які схвалюють повністю антидержавницькі настрої в суспільстві, і вони прям виставляють їх в стрічку. Будьте уважними зараз. Війна така йде дуже-дуже-дуже сильно на, знаєте, нагнічується на мисленнєвому рівні. Еф Ес Бе робить все, щоб не було деокупації. Я не кажу українізації, щоб не відбувалося деокупації, щоб люди не вважали, що це необхідно, щоб люди а, і далі були а, в як сказати, от в полі пострадянському, в полі, ну, вибачте, це таке дружби народів аля, вони роблять все для того, щоб, ну, оцю, цю хребетність і оцей посил деокупації розмити. Для чого? Для того, щоб був новий віток О Пе Зе Же, і для того, щоб, ну, оці вкиди, що робить цей канал, це просто прямо, ну, пряма гра на руку ворогу, прямо на полі бою. Це вони прям роблять гру на руку ворогу прямо в військових справах. Ось, але загалом я бачу, от, ну, тому що я, <laughs> я постійно відслідковую політичні канали, ви знаєте, я людина дуже політична, ось, і я бачу, як зараз на теренах України Московія зі своїми нашими оцими ждунами, з їхніми силами, з їхніми, з їхніми величезними грошима, як вони намагаються утримати в нас а, наратив а, а, не допустити деокупації. І звертайте увагу на дивні явища а, також а, у ЗМІ з Західної України. Там відбуваються в деяких з них дивні речі і дивні, дивні, дивні наративи. Не купуйте, знаєте, за так і треба, просто тому, що вони з Західної України. Там також можуть бути, не може бути, там є кроти, тому що хтось же ж наводив на Яворівський полігон обстріли оці ракети, тому будьте дуже уважними, там щось не те відбувається, я вже це бачу, просто я бачу, що там слід або Ф С Б, або, або, чесно кажучи, мені здається, Ф С Б. Ось. Маленький такий я відсоток залишаю на те, що це якийсь корисний ідіот там щось робить заради рейтингу або заради антирейтингу для чинної влади. Мені здається, що це просто пряма гра на руку Ф С Б. І це зрада наших людей на, там, на, на полі бою. Все, дуже дякую за увагу. Побачимося.